Костя.
Хочу спати. 5:29. Всім привіт! Мене звати Костянтин Дудченко, я засновник проєкту «Херсонська кава». Ви можете мене знати по таким проєктам, як «Простір кофі» в Херсоні, Івано-Франківську, як «Спільна кава», «Каскад кофі», а можете мене і не знати, тоді приємно познайомитись. На годиннику 7:05 ранку, це означає, що вже 2 години ми їдемо з Івано-Франківська у Львів. І в цій, сподіваюся, серії документальних коротеньких відео про нашу діяльність, про нашу роботу ми би хотіли підняти такі важливі теми, як харасмент, булінг, вікова дискримінація. Але на сьогодні наша задача інша. Ми їдемо у Львів обирати зерно для фільтр кави, яку будемо готувати наступні півроку. Готуючись до цієї подорожі, я знав, що на нас очікують цікаві зустрічі з нашим обсмажчиком, з Q-грейдером. І, відповідно, я підготував декілька запитань, які турбують мене, турбують українців, турбують споживачів кави. Я думаю, що відповіді на них, які прозвучать в цьому відео, дадуть більш широке розуміння картинки, яка складається з кавою сьогодні. Я написав в Threads про те, що ми йдемо у Львів, і вже з 5 ранку дуже багато людей питають, чи їдемо ми в копальню кави там добувати каву, чи ми їдемо типу, щось справді шукати цікаве. І, як виявляється, мені нагадали історію про те, що починалось все у Львові, ніби як з міфу про те, що це українська столиця кави. А зараз, мені здається, міф став реальністю, тому що один з найбільших українських трейдерів Фест знаходиться саме тут. Тут проходять всі кавові чемпіонати, і тут дуже велика концентрація старих якісних кав'ярень, які відкрилися одні з найперших в Україні. Тому саме тут, тому ми тут.
Перша локація в нашій кавовій подорожі до Львова, куди ми приїхали, це історичне місце для української кави. Це одна з перших українських обсмажок, які смажили якісну каву, а саме Палярня Чехович. Ми з палярною співпрацюємо вже з 2016 року. І сьогодні ми подивимось на, не побоюсь цього слова, завод по виробництву кави, де її обсмажують, фасують, пакують. Ми побачимо ростер, ми побачимо лінію фасування, процес обсмажки, тобто все те, що перетворює зелені зерна на обсмажені, ті, які ми далі змелюємо і готуємо вам каву. Тому запрошую доєднатися до цієї екскурсії, подивитись на цей цікавий процес, тому що наступні півроку саме в цьому місці, саме на цьому ростері ми будемо смажити наше зерно під фільтр.
Так, у нас доставка кави практично кожен день. Вона заїжджає, виїжджає. Привозимо каву там плюс-мінус зі всього світу. Де є смачна кава, у нас є зараз багато країн. Ну, наші топові позиції, які були з самого початку, це Бразилія, яку всі люблять, ну, але це мусить бути. Потім Ефіопія натуральна у нас завжди була в прайсі і завжди люблять. Потім Кенія. Колумбія завжди у нас класична була, Гватемала, Руанда, якісь Ефіопії, Миті, або Ярачегу, або Сідамо. Ну і, звичайно, різні спешаки, там вже дорожчі, вони вже постійно міняються. Там різні обробки, аеробні і так далі. Це наші пакети, вони так приїжджають, один раз замовили, і там пару піддонів пакетів. Там ще у нас дріпи лежать, ну, ті, плівка під дріпи. Я вже шукаю обладнання, щоб теж на дріпи робити. Це, по-перше, зручніше, мобільніше, можна більше сортів зробити, там, по кількості, не залежати від кого. Це власне, бігбеги приїжджають, тут є тона кави. Ну, дивіться, я пам'ятаю, коли ми починали, ми закупляли Бразилію. Ну, це така кава базова, від якої відштовхуються всі подальші ціни. Ми її купували по 3,8 доларів. Ну, як на теперішній час це дуже такі смішні ціни. Зараз вона вже 10,6 доларів, а в травні всі очікують 13,5 доларів.
Тобто це буде Бразилія, вже буде зараз в ціні хорошої спешалті кави. Просто попит постійно збільшується, а пропозиція, вона може росте, але і так, воно десь пропозиція стоїть на плюс-мінус на тому самому рівні. Плюс проблеми з погодою, зміна клімату, неврожай. І маємо такий результат. Хто знає, хто не бачив, це наш перший ростер, в якому ми ще смажили на Героїв УПА. Ми з ним відкривалися, він вже працює 10 років. Тобто були деякі проблеми, поломки, але ми його постійно тримаємо в хорошому стані, то він як на початку смажить, так і далі смажить. Це дуже хороша машина для спешалті кави, там, для різної взагалі кави. Це є суто ручна машина, тут все відбувається вручну. А наступна це вже Пробат 60 кг. Тут же є повний автомат. Тут тільки засипається кава і на кнопочку висипається. Профілі зберігаються. Ну, тобто стандартні профілі зберігаються і обсмажчик їх тільки дотримується, щоб робити каву таку саму. Якщо щось не так, він просто профілі міняє і отримуємо просто ту саму обсмажку. Тут дуже залежить від погоди, від температури, може якісь різні фактори впливати на обсмажку. Потім, то, що дуже важливо, звичайно, в кожному ростері має бути дестонер, який, власне, забирає каміння, бо через каміння дуже часто ламаються кавомолки. Йдемо далі.
А сама кава тут, да, зберігається?
Ні, тут шелуха викидається з смажки. Вона як виглядає.
Так.
Тут, власне, сюди гаряче повітря виходить вверх і шелуху відділяє, вона йде вниз. Так, то що вам показувати, розказувати? Це відповідає за до вентиляції, щоб вона не замерзала, баки, то не дуже важливе обсмажці. Це такий маленький компресор для Це, ну, мало взагалі є в когось. Ті, що я бачив, вони були китайські, а це вже бойлер. Це не пам'ятаю країни, але це Європа. Він є один з таких взагалі найкращих. Він найкраще ну, відділяє дефекти. Він може зробити до 2 тонн в годину. Ідемо до того, щоб хоча б 2 тонни в день смажити, а вже потім буде 2 тонни в годину. Так, ну тут кавомолка така трошки промислова, там 6 кг хвилину мели. Ну тут пилосос, який затягує каву, важить і вже запаює пакети. Ми зараз хочемо тут поставити одну пакувальну машину автоматичну, тут другу пакувальну машину, а ще третю машину, яка на мелену каву. Вона буде звідти молотися в бункер і зразу буде вже пакуватися мелена. Отаке. І фотосепаратор буде розділений на дві частини, він же буде, можна буде в яку пакувальну машину потрібно, він буде просто переключатися і постійно працювати. Хочемо, щоб більше смажити і більше пакувати, і швидше. Та бо колись там ми смажили, відправляли все день в день, а зараз дуже часто ми просто не встигаємо. Насмажуємо наперед. Тут вже кілька людей цілий день пакує, тому це треба збільшувати.
У нас завжди, у мене питання виникає, і чому Чехович?
То вже, до речі, в мене кілька гостей недавно приїжджали, всі питають мене про це.
Ну так.
Так, це був мій прапрадід, який розказував там через мою бабцю, дійшло історії, що він колись десь звідкись привозив каву і десь її пив, і вона йому подобалась.
Угу.
То просто то любов і взагалі, бо ще в ті часи ніхто дуже про каву, це була така мало поширена історія в Україні.
Угу.
Ми так ту любов до кави хочемо перенесли до теперішніх часів.
Клас. Ну це да. Це дуже круто, коли да, воно дійсно має підґрунтя, і класно, що це виявляється така родинна, да, історія ще.
Так, бо ми, ну, бо є багато хто просто бізнесмен, який там смажить каву. Я дуже, дуже люблю каву, власне, я чого почав, бо мені це дуже подобалася справа. Я взагалі спочатку сам смажив ту каву.
Угу.
Ну, тепер я вже можу не смажити. Так само навіть коли 60-кілограмовий ростер, то я 3 місяці десь сам смажив, все зрозумів, потім хлопцям передав, кажу, вже тепер можете смажити. Ну, десь так. Так, що вам ще розказати?
Чи варто очікувати падіння ціни? На скільки відсотків подорожчає умовне капучино до кінця 2025 року?
Мають всі піднімати ціну поступово так само, бо якщо ви сьогодні будете продавати по 50 гривень еспресо, а за місяць будете по 100, ви просто тим можна налякати людей. Треба постійно до того йти. І так само обсмажчикам не раджу продавати якісь там мінімальні запаси, які вони ще мають по старій ціні, там дуже дешево, бо вони просто їм буде важко купити вже нову каву. Може ще не всі до кінця зрозуміли цієї зміни ціни. Тепер треба набагато більше вкладати в собівартість, набагато більше грошей. Ну, відповідно, націнка мусить теж сильно змінюватись, бо ми не можемо, коли кава 1000 гривень собівартості коштує, націнювати 100 гривень. Це просто, ну, надзвичайно, ну, нереально. Зараз споживання української імпортної кави десь приблизно 50 на 50. Ну, не враховуючи контрабандну каву, бо там вона офіційно не рахується. Ну, я думаю, з тими подорожчими ціни українська кава буде збільшуватись відсоток постійно. Бо закордонна ну, смажена кава, вона має мито в собі.
Угу.
Зелена кава і ввозиться без мита, тільки з ПДВ. Плюс смажена кава, вона в два рази більша від зеленої, вона більше на логістику витрати йдуть. Плюс, коли чим дорожча кава, то там і більша націнка виходить.
Ну, а це не може привести до зворотнього ефекту, от як постійно затримують таких людей, які там обсмажують каву умовно в бетономішалки, пакуючи це все під там якусь лавацу і продаючи в сільпо. Тобто це ж може створити глянути ринок.
Як вони, ну дивіться, в сільпо важко щось продати нелегальне.
Ну, умовно.
В супермаркетах переважно, ну, вони можуть продавати там обов'язково, якісь мусять бути сертифікати. В них то важко. Воно переважно продається на базарах. Якщо в чому навіть я бачу, українська кава буде збільшуватись в продажах, зараз просто треба піти в сільпо, подивитись на полицю.
Угу.
Кожного разу там я бачу, вже з'являються нові обсмажчики українські, які там продаються.
Так.
І я бачу, наша кава теж тільки постійно збільшується продажі. Зараз теж я трошки Треба було тим зайнятися, але я нарешті зайнявся, вже зараз буду капсули і дріпи теж запускати в продаж. Я дійсно бачу, що зараз люди починають більше купувати дріпи в супермаркетах. Не знаю, мені здається, що це дуже зручно і завжди, воно завжди смачно виходить. Навіть якщо не супер ідеально зварити, але воно буде смачно. Зараз так само роблю коробку велику, де буде, ну, вона буде відриватися і поштучно. Взяли коробку, поставили себе на полицю і поштучно продаєте. Нам треба не конкуренцію між українськими обсмажчиками робити. Нам треба конкуренцію робити, власне, імпортній каві. Щоб її зменшувати, а нашу частку, якщо буде імпортної кави 20%, а нашої 80%, ну тоді вже буде конкуренція один між одним така сильна. А поки що нам треба витісняти той не дуже якісний продукт, який, типу, рекламується. Нам треба українську каву рекламувати, бо я поки те, що я побачив з реклами, це, ну, звичайно, Google, Facebook, Instagram, це працює. Бачив в Ютубі деколи, в деяких програмах вже там ставлять пачечки як рекламу. Але треба більше продовжувати. І
Ми приїхали на Fest Coffee Mission, одного з найбільших трейдерів України, на капінг, який сьогодні проведе нам Віталік Петрів. Попередньо я з ним домовився і обрав 5 або 6 різних лотів. Це лоти були з Бразилії, Гондурасу, Перу, декілька лотів від Бурунді і, якщо не помиляюсь, з Колумбії. Ми плануємо обрати всього 2 або 3 лоти, які протягом наступних півроку, наступні півроку будемо готувати в своїх закладах.
Ну, перше запитання, чи варто очікувати зниження ціни? Я думаю, що варто, тому що в нашому бізнесі все циклічно. Ціна падає, росте, падає, росте. І точно буде якийсь певний момент, коли вона опуститься. Ніхто не знає наскільки, ніхто не знає, коли наступить цей момент. Це може відбутись вже в цьому році, а може відбутись і не в цьому році. Але точно це відбудеться. Ну, це дуже багато. Це дуже багато.
Ну, ясно, що у них там більші ціни, ніж у нас, але $12 чашка кави.
А було?
Це дуже багато.
Ну, у них було 5-6, да, щось таке?
Різниці майже, типу, глобальної нема. Але окей, були лоти, які була дуже хороша натура, проти З еспресо коштує.
Ну, у нас как бы вообще ціни лайтові. Я не знаю, до речі, скільки у нас еспресо коштує? 50 гривень.
Це допіо чи еспресо?
Ні, еспресо.
А допіо?
60? 60.
Ну да.
Це плюс-мінус нормально. Ну, для Франківського, та, але
Ну, можна більше.
Ні.
я думаю, що скоро буде 100.
Я теж так думаю.
Я теж так думаю.
Ну, це не то, що я так думаю, так має бути насправді.
Ну, про допіо не знаю. Я думав, от, до речі, одне з питань задати. Це саме про, да, от наскільки, наприклад, до кінця 25-го року, ну, я ще раз його задам потім, якщо можна, просто зараз ми все вже говоримо.
Угу.
От на скільки відсотків виросте кава?
На 100%. На рахунок підняття цін на каву, я думаю, що це має бути мінімум на 100%. Ну, це так має статись, тому що нова закупка, нова ціна на нову закупку, вона є дуже високою. Є така інформація, да. До 2021 року ціна коливалась в середньому від долара до долара 50 за лібру. А, прошу? Скільки кілограм? Ну, треба множити на 2,2. Ну, наприклад, якщо ми беремо в середнє 1,5 помножити на 2,204, 3,3 за кілограм. Так. Це десь, напевно, на початку моєї роботи взагалі з кавою. Потім в 2021 році, після ковіду, вона виросла в середньому десь до 2,1. За лібру це за кілограм 4,6. Тобто на долар 30 вона виросла. І зараз вона коштує, помножити на 2, 8,8. Нормально, все нормально. Ти не перша і не остання, хто це робить, обережно на руку. Але все окей. Нічого страшного.
А це ж чим ти голосніше сьорбаєш, тим ти професійніше, виходить. Капінг – це професійна дегустація кави, де ми можемо зрозуміти весь смак-ароматичний потенціал правильним методом її приготування. По суті, нам треба певну кількість кави змолоти. Спочатку ми оцінюємо її ароматику,
Всі чекають на біржу
8,8, якщо по 4.
пізніше заливаємо водою, доведеною до необхідної нам температури, а саме 96 градусів, даємо каві заваритися.
Після чого оцінюємо її аромат в завареному вигляді, знімаємо пінку разом з кавою, кавову гущу, так би мовити. Ще раз оцінюємо ароматику і починаємо пробувати. Пробуємо ми каву в декілька етапів. Спочатку в гарячому стані, щоб розуміти, якою вона буде щойно зварена. Потім другий етап – це коли вона трошки охолоне. Відповідно, коли кава охолоджується, вона збагачується киснем, і ми розуміємо її смак ще більше. І вже в холодному вигляді, коли якби всі смак-ароматичні її потенціали якби розкриті. Це нам дає змогу обрати саме ту каву, яка нам сподобається по смаку, по аромату, і, відповідно, зможемо її готувати у себе в закладах.
Подорожчання ціни на каву сколихнуло світовий ринок, і навіть великі компанії, вони хочуть і будуть заходити в сегмент спешалті продукту. Більше і більше людей буде, ну, давайте погодимося, зараз весь світ говорить про подорожчання ціни на каву. Весь світ, всі ЗМІ, всі новини. Тому дуже великий акцент зараз на каву в світі. Я думаю, що якість буде зростати. В Україні вона і так на дуже високому рівні і буде зростати ще. Можливо, якийсь певний період часу і певна кількість людей відмовиться від кави. Я переконаний, що так буде, але ненадовго. Цього року буде представляти Україну Костя Стрельников на світі. Можливо, він війде в топ-5, можливо, стане переможцем. Для того, щоб потужно виступити, потрібно дуже багато для цього грошей. Дуже багато. По-перше, купити класну зелену каву світового рівня, а по-друге, вкласти в підготовку чемпіона великі кошти. І, ну, на жаль, середня зарплата бариста в Україні дуже низька, а підготовка до чемпіонату і сам чемпіонат займає ну, тисячі доларів.
Сюди на годинник.
А, і ти дивишся прямо годиннику.
Я постійно.
<laughs> У мене віджит стоїть на цьому, на телефоні.
Ні, то я відео сюди поставив.
Да.
Ну, капінг уже майже закінчився. Ми для себе вибрали зараз три позиції. Данило запропонував їх ще посмажити у себе на палярні в його ростері, щоб ми могли їх ще раз попробувати. Але для мене особисто фаворитом була оця Бурунді Бусінде, тому 99% даю, що дуже скоро ви її будете пити в фільтрі. Але, можливо, це ще буде Перу, а ще, можливо, це буде Гондурас з обробкою Sauvignon Blanc. Що це ми так і не знаємо, але обіцяємо розібратися і пізніше про це розкажемо.
Як кажуть досвідчені політики, тут без 50 грам не розберешся, тому після капінгу, де ми відібрали три сорти з трьох країн, які нам найбільше підходять, ми повернулися в палярню Чехович, де Данило на такому семпл невеличкому ростері обсмажив ще раз повторно ці три кави для того, щоб зрозуміти, якими вони будуть уже фінально на смак саме в цій ростерії. Тут у нас є Перу, дуже така смачна неординарна кава. Нам всім вона, в принципі, дуже сподобалась. Так само є Гондурас з обробкою Sauvignon Blanc. Ніхто не знає, що це, але ми обіцяємо розібратись. Він теж по-своєму цікавий, сама по собі обробка, про яку містері обробка, про яку ніхто нічого не знає, це теж додало і плюс до балів загальних. І також Бурунді Бусінде, кава, яка така доволі смачна, нам теж вона всім сподобалась, до того ж ми вже раніше працювали на ній в просторі. Але, звісно, мій фаворит – це... Все. А тепер кажемо? Мій фаворит – це робуста. Я люблю просто отвратительну каву. Насправді, мій фаворит – це Бурунді Бусінде. Вона мені подобалась раніше, подобається зараз. Вона дуже яскрава, коли гаряча, і вона ще стає більш яскравою, коли трошки охолоджується, тобто збагачується киснем, і, відповідно, від цього в ній розкривається ще більший смакоароматичний потенціал. Тому, Бурунді Бусінде для мене топ, ми викупили її найбільше, а решту кави ми викупили по одному мішку, і, в принципі, думаю, що вони також будуть дуже круто розбавляти цю загальну концепцію Бурунді, Перу, Бурунді, Гондурас, Бурунді.
Різні сегменти там кавового ринку, вони поміняються, одні в кращу сторону, одні в гіршу сторону. Я думаю, як були хороші кав'ярні, вони трошки піднімуть ціну, і в них буде далі хороша кава, я думаю, що в них проблем не буде. То, що я казав з тими маленькими якимись будками, мафами, де продавали каву по 15 гривень, от їм буде вже важко. Бо до них ходив клієнт, який, по-перше, йому було все одно, що пити. І, по-друге, він навіть зайвих 5 гривень не віддасть за каву, бо думає, що це кава, це просто кава. Ну, на що за неї платити гроші? Потім зараз, напевно, найважчий час входити в кавовий бізнес, маю на увазі в обсмажці.
Бо треба зараз набагато більше інвестувати, як мінімум, в зерно. Воно початкові інвестиції набагато збільшуються. Плюс для тих, хто добре смажить, для тих, хто любить каву, для тих, хто, ну, над тим, ну, переживає за свій продукт, я думаю, що в них теж буде все окей. Вони будуть збільшуватись, а ті, хто просто відкрив це з точки зору як бізнес, ну, які смажать, маю на увазі там робусту, чисту, там трошки з якоюсь кавою, там немає різниці їм якою, там головне, щоб ціна була нижча. І там все одно, як її посмажити, головне, щоб було, щоб там щось дешеве зробити, щось продати і на тому заробити. Я думаю, що це вже буде набагато складніше таку історію зробити. Я думаю, всі, хто буде з обсмажчиків навіть починати, будуть вибирати якесь, напевно, краще обладнання. Бо чим дорожча кава, відповідно, всі переживають, щоб її гарно посмажити, її не зіпсувати, мати стабільну якість. Я думаю, що в загальному це вплине на тих, хто, то я казав, на тих, хто робить і любить, робить добре свою справу і любить її, я думаю, що буде тільки плюс.
Можна вже говорити? Добрий ранок, студія. На годиннику 15:43. Ми нарешті вибрали каву, яку ми хочемо. Забронювали 6 мішків, 3 різні країни, 3 різні сорти. Та кава, яка нам з капінгу сподобалась, ми, власне, ну, я сказав, забронювали і будемо викуповувати. Саме сюди вона приїде, саме звідси вона піде в обсмажку і потім приїде до нас у Франківськ зі Львова, де ми будемо варити її на всіх локаціях впродовж півроку. Тож вона вам не набридне, тому що вона буде постійно різна, вона буде постійно змінюватись. І я думаю, що це буде дуже прикольний experience спробувати різні сорти протягом цих півроку, а потім ми виберемо нову. Все, на цьому все. Лайк, колокольчик, підписка, відписка. Дякую. Гарного дня вам.